Мене звати Юрій Георгійович Єрьоменко. Народився в 1948 році. Трапилось так, що в 96-му році мене прооперували. Пухлина на нирці. Пухлина на нирці. Ну, і в результаті обстеження УЗІ, рентген, виявили, що да, онкозаболівання. І після цього пішло життя. Життя на виживання. Понятно, залишитись без однієї нирки – це дуже тяжко. І в моральному плані, і в сімейному. Мені було на той час 48 років, троє діток. Як не стало нирки, вже на сьогоднішній день 28 рік іде. Проходить багато років. У 19-му році мені запропонував Дідков Леонід Михайлович, це наш головний лікар нашої часті, з'їздити в Трускавець, підлікувати почку. От. Це було в квітні місяці. Приїхав я з Трускавця в кінці травня. В кінці травня. І що-то я, коли сів на велосипед і поїхав на дачу, що-то я почувствував якась, ну, що-то не те, слабкість. Слабкість в організмі. Не придав значення. І ця слабкість дійшла до того, я вже велосипед не міг вивезти на гору. Ну, я після цього, коли я не міг вивезти на гору веломашину, Я сам собі сказав: досить ігратися, необхідно йти до лікаря. І на слідуючий день я пішов в свою поліклініку до лікаря. І гемоглобін показав 60 одиниць. Катастрофа. Для організму катастрофа. До Панченка Дмитра Володимировича. Я попав до нього. І на слідуючий день, вже в 8 часов утра, я був в палаті. Вот, переливание крови было где-то порядка 5 дней. И буквально на шостий или сьомий день Дмитрий Володимирович мене прооперував. Прооперував. Після операції самопочуття було ну, позитивне. Позитивне. Я запитав у Дмитра Володимировича, нічого там ви не оставили? Такого не. Каже, все, що можна, я убрав.
Він обстежився, виявив, що це гемоглобін 60 грам на літр, це дуже малий гемоглобін, особливо чоловіки важко його переносять, такий гемоглобін низький. Провели обстеження, встановили діагноз, злоякісна пухлина шлунка. Слава Богу, вона була на той час без метастазів. Єдиним ускладненням було це хронічна анемія. Після відповідної підготовки, компенсування цієї анемії була виконана операція, видалення 4/5 тіла шлунка, це стандартне хірургічне втручання. Він його задовільно переніс, відновився, проведена післяопераційна хіміотерапія 6 курсів, тобто стандартне лікування. І зараз тільки спостереженням. Раз на рік він проходить ендоскопічне обстеження кукси шлунка, підліковуємо періодично ми йому анастомозит, це там, де зшивається кишка з ділянкою шлунка. Але що в даному випадку цікаво, що в нього друге захворювання. На сьогоднішній день пацієнтів, які мають і друге, третє, і четверте онкологічне захворювання і пролікування дуже-дуже багато. І лікарі-онкологи сьогодні говорять навіть про ракову хворобу. Тобто пацієнт доживає до свого наступного раку. Чому так відбувається? Тому що саме хірургічне втручання на сьогодні, хірургічна допомога змінилася, вона стала якіснішою, своєчаснішою. Змінилося в багатому хіміотерапевтичне лікування, спектр хіміопрепаратів розширився. Якщо ще коли я прийшов працювати там, при молочній залозі, шлунку, то одна схема, одна лінія хіміотерапії була, то зараз При захворюванні шлунково-кишкового тракту ми маємо першу, другу, третю і до п'ятої лінії хіміотерапії. Тобто ми можемо, якщо навіть прогресує хвороба, ми можемо замінювати препарати, хіміопрепарати, досягати ремісії, регресу хвороби і тим самим продовжувати і покращувати життя пацієнтів.
Главное не затягивать. Вовремя, еще раз говорю, вовремя, вовремя отбросить все, никаких не должно быть та пройде, та давай еще немножко обожду. Нет. Своевременно. Вот только чувствуешь, ты почувствовал, что какая-то слабость в организме. И сегодня слабость, и неделька какая-то слабость. Вот тут надо бить тревогу.
Ну, захворюваність вона стала десь 39 на 100 тисяч мешканців. Специфічної профілактики по раку шлунку немає. Є рекомендації, це по харчуванню, здоровому способу життя. Це не палити, тому що в слині курильщиків є речовини, які негативно впливають на слизову. Це консервовані продукти, копченості, це теж негативно впливає. Режим харчування не один раз на день, а, як положено, 4 рази приймати страву. І профілактика – це лікування своєчасно станів, так називаємих передракових, передпухлинних станів. Поліпи шлунка, той самий гастрит, анемії, нагляд після оперованого шлунку, коли виконується операція, от через 7-8 років це той час, коли можуть розвиватися злоякісні пухлини. З цього часу потрібно спостерігатися. Ну, це загальна лікарняна мережа, це сімейна медицина. Якщо гарний сімейний лікар, який знає вашу родословну, всі ваші захворювання, то він з цим справляється.
Необхідно серйозно працювати над собою. Головне не бути нитиком, не падати в відчай. І думати, що в тебе ж сім'я, дітки ще треба доводити до ума, внучатки у тебе підростають. Тому треба ці всі вопроси пережити і продовжувати жити далі.